На Волині в чотирьох громадах працюватимуть спеціалісти з безпеки в освітньому середовищі. Йдеться про Підгайцівську, Шацьку, Торчинську і Павлівську громади. Усі вихователі безпеки пройшли чотирьохтижневе навчання в Львівському національному університеті внутрішніх справ. Якщо безпековий проект запрацює, то його будуть поступово впроваджувати в інших громадах. У Підгайцівській громаді вже відбулася координаційна нарада щодо реалізації проекту, а діти місцевої школи вже заслухали перший безпековий урок.
Що робити у разі виникнення пожежі? Якими є основні правила безпеки під час зимового відпочинку? Як діяти, якщо натрапили на підозрілий предмет? Якими є номери телефонів екстрених служб, як правильно переходити дорогу, які є правила перебування дітей на вулиці у темну пору доби? восьмого грудня у Підгайцівському ліцеї відбувся безпековий захід, під час якого п'ятикласникам рятувальники і поліцейські розповіли, як діяти у різного роду небезпечних ситуаціях. Пані Наталія – спеціаліст з безпеки в освітньому середовищі Підгайцівської громади. Вона одна із чотирьох вихователів безпеки на Волині, які пройшли уже навчання і приступили до роботи.
Ми проводили такий захід з метою ознайомлення дітей нашого закладу з спеціалістами, які будуть працювати над їхньому, над їхньою безпекою, над створенням безпечного середовища в їхньому освітньому закладі. Важкувато їм ще слухати, тому що діти зараз такі, всі вони не посидючі, вони люблять щось таке, щоб бути задіяними. Тому ми і надалі будемо планувати якісь такі заходи, щоб вони були в інтерактиві, щоб їм запам'ятовувалося більше, не просто так поговорити, послухати. Сьогодні це був такий ніби в ознайомчий захід, щоб вони побачили нас.
Вихователь безпеки – це нова посада у громаді. Він має допомагати створювати безпечне освітнє середовище у навчальних закладах. До його компетенції входить протидія булінгу, виявлення і припинення правопорушень та запобігання правопорушенням в закладах освіти, проведення профілактичної роботи щодо правил безпеки в навчальному закладі, в побуті і мережі інтернет. Для забезпечення таких завдань вихователь безпеки має комунікувати з рятувальниками і поліцією.
Ось сьогодні ми обговорили, склали план дій, зустрічалися з освітянами двох навчальних закладів, які залучені до цього саме проєкту. Ось обговорили профілактичні заходи, ну і відповідно вже вирішили провести перший такий безпековий урок, де були залучені всі представники, це і ювенальна превенція, і поліцейські офіцери громади, і представники Державної служби надзвичайних ситуацій, ну і освітяни Підгайцівської, Підгайцівського ліцею. Цей проєкт, він досить такий важливий для нашої області і загалом для України. Ось, і це є така незалежна особа, яка підпорядкована лише органам місцевого самоврядування. Дуже важливо тут, в першу чергу, це безпека дітей і тим більше безпека дітей в умовах воєнного часу.
Основну інформацію рятувальники і представники поліції намагалися надати дітям в ігровій формі. По завершенню усі присутні діти отримали світловідбиваючі наліпки, аби в темну пору доби перехід дороги був безпечніший.
Мені було цікаво слухати про те, що розповідали, що коли, як діяти, коли пожежа. Потрібно кликати дорослих і дзвонити по номеру сто один.
Як треба поводитись, коли пожежа, що робити, коли немає інтернету і зв'язку, куди дзвонити, на який номер. З десятої до шостої вже не можна знаходитись на вулиці.
Чи запам'ятала номер рятувальників і поліції?
сто два і сто один.
сто два – це куди?
Поліція.
І сто один?
сто один – це рятувальники.
Це е, така наліпка, яку ліплять кудись на, на одяг, на сумки, щоб е, відбивати світло від фар машин, щоб тебе побачили і не збили.
Нам розповідали про безпеку, розповідали про міни. Мені найбільше сподобалось про міни. Е, мала, я наліплю смайлика на куртку.
Нам давали наклейки від, від, відражаючі, щоб було видно, коли йдеш вночі. Рятувальників сто один, поліції сто два.
Коли щось бачиш, щось підозріле, це треба обходити іншою стороною або йти назад тої самої стежки.
А до кого треба телефонувати в такому випадку?
сто один. Нам розказували багато цікавих речей та мені сподобалось розгадувати загадки.
Рятувальники розповідали про те, що я навіть не знала. Про те, що не, не можна ховатися під стіл во время вогня, і під, в шкафчик, і під, ну, під диван. Небезпека скрізь, і, і треба знати, як діяти.
Тема безпечного освітнього і суспільного середовища особливо актуальна у воєнний час. У Підгайцівському ліцеї зазначають, що наразі у межах реалізації проекту будуть працювати з спеціалістом з безпеки в освітньому середовищі, аби сформувати спільний план дій. Бо ж у школі теж зацікавлені у тому, аби освітнє середовище і суспільне було для дітей безпечним.
Це були наші нушенята, це були п'ятикласники. Ось, звичайно, що це живі, здорові, активні діти. І був зворотній зв'язок. Дуже добре, що вони використали оці загадки, тому що діти, вони, відповідно, реагують, коли із ними Починаєш гратися. От саме така форма їм близька, тому що вони чотири роки в такому напрямку і працювали. Інформація була однозначно, що корисною, і я сподіваюся, що і надалі вони будуть до нас приходити, можливо, трошечки будуть більш вужче розповідати і якісь, можливо, будуть ще практики для дітей.
На Волині пілотний проект «Вихователь безпеки» впроваджується у Підгайцівській, Торчинській, Павлівській та Шацькій громадах. Він охопить поки дванадцять шкіл. Якщо пілотний проект реалізують успішно, у перспективі планують впроваджувати його і в інших громадах. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.